Дорогі друзі, з 1 грудня стартувала державна програма «Зимова е-підтримка». Заявку на отримання 1000 гривень можуть подати усі через додаток «Дії». Ті, хто не має доступу до «Дії», можуть отримати гроші через відділення Укрпошти або у листоноші, починається з 3 грудня. Програма передбачає виплату кожному громадянину України, крім тих, хто за кордоном. Готівкою гроші не видаватимуть, вони будуть віртуальні. І що робити тим, хто не має смартфону, чи не розуміє, як користатися Дією, і не стоїть на обліку в пошті як пенсіонер, чи людина з інвалідністю, чи навіть якісь виникають часто ситуації, коли людина і не пенсійного віку, і до того ж має досить серйозні проблеми із своїм здоров'ям, і телефон у неї кнопочний, і, ну, тобто, наскільки ментальні проблеми з здоров'ям, також ці питання є у нас, або дуже важкі, слабочуючі. От. Тому, очевидно, треба спробувати третій шлях. А третій шлях – це через банки. В програмі «Зимова е-підтримка» приймають участь 14 банків-партнерів. Це Приватбанк, Монобанк, Райфайзенбанк, Укргазбанк, Сенсбанк, ПУМБ та Абанк. А також Банк Глобус, Укрсиббанк, Ощадбанк, Акордбанк, Банк Кредит Дніпро, Кліринговий дім та Радабанк. Спробуємо скористатися із послугами. Вибираю найближчий доступний для себе банк. Вибираємо найближче доступне відділення, в якому можна оформити є-картку.
Ну, дуже прекрасно, що телефон зараз я все це візьму. Я знаю, що він в мене є, і справді зможу вам
Зробимо це.
Дякую. Що ж, після відвідування банку я маю відкриту віртуальну картку і після отримання на неї коштів матиму змогу витратити їх на послуги медичні, комунальні, купити квитки, наприклад, у кінотеатр або на потяг, або задонатити на ЗСУ чи придбати військові облігації. Тож дякую вам за перегляд, ставте лайк і коментар, і нехай з вами завжди буде сила духу.